Зомбування вдається взнаки. На цьому відео шестирічна Ніколь попросила у батьків побачити на своєму дні народження бункерного диктатора Путіна. Проте замість російського терориста чоловік із маскою Путіна на лиці.
Это флаг России, потому что я люблю Россию. Нет, вообще я за мир, но как бы за Россию.
Это Зеленский, а не Украина виновата. Потому что некоторые украинцы очень даже добрые.
А на цьому ролику російські зомбовані діти розповідають про те, що у повномасштабній війні винен український президент Зеленський, а Росія – улюблена країна. А на цих фото російський військовий у дитячому садку із повним набором вогнепальної зброї. Дошкільнятам показують і розповідають, як користуватися автоматом, гранатометом та вогнеметом. Допоки, за даними Генштабу, в Україні полягли понад 70 тисяч окупантів, у Росії готують нових слуг терористичного режиму – дітей. Ще змалку в РФ їм починають промивати мозок кремлівською пропагандою. Малечі пропонують іграшки від Росгвардії, для них проводять імпровізовані фотосесії, їх вишиковують у літеру Z. А на параді 9 травня навіть одягають у костюми військових танків та літаків.
За танкистами воздушный парад возглавляет группа из четырех самолетов в составе летчиков подготовительной группы «Капелька».
Мілітаризація і зомбування практично з пелюшок – характерний прийом для тоталітарних держав. Там пропаганда працює абсолютно у всіх сферах.
Дуже гарно тут спрацьовує варіант наслідування, тобто наші діди чи наші прадіди, вони перемагали. Дитина, вона фактично до 5, до 6-річного віку формує для себе авторитетів, то чим раніше повторюється от оця байка, чим раніше нав'язуються атрибути, пов'язані з минулим, переможним минулим, тим більше виникає бажання наслідувати.
У школах РФ дітей зомбують не іграшками, а так званими уроками патріотизму. Замість вивчення іноземних мов чи то наук школярам роздають прапори країни-агресорки, одягають в пілотки радянської армії та змушують використовувати пропагандистські лозунги.
Слава советской армии!
Армии победителей! Слава советскому народу! Народу победителей!
Від початку повномасштабної війни ледь не кожна школа не тільки у Росії, а й на тимчасово окупованих українських територіях провела так званий флешмоб на підтримку терористичних дій росіян в Україні. Учні живим ланцюгом формували літери рашистської свастики.
Ті самі процеси ми могли спостерігати в період 30-ті роки у нацистській Німеччині, бо через Гітлер-Югенд формувалася ціла нація, яка абсолютно вірила фюреру і тим Закликам, які проговорювались.
Нагадаю, з 2016 року в РФ діє Юнармія. Це російський дитячо-юнацький воєнно-патріотичний рух, створений за ініціативи російського Міноборони. За даними РФ, до нього приєдналися більше мільйона дітей і підлітків віком від 8 до 18 років. Уже в кінці березня повнолітніх юнармійців почали мобілізовувати, щоб вони воювали в Україні.